У російському місті Краснодар типографія надрукувала 5 тисяч бланків мобілізаційних повісток на війну в Україну. Замовлення потрібно було зробити терміново за один день. Про це повідомили проросійські канали у Телеграмі. Як зазначається, заявку краснодарська типографія отримала прямо напередодні Нового року, 31 грудня. При цьому дедлайн друку повісток – 1 січня. Як ідеться у повідомленні, на бланках немає прізвищ чоловіків, яких планують мобілізувати до армії окупантів. Відомо, що осінній призов на строкову службу вже закінчився. Весняний стартує 1 квітня. А на самих повістках зазначено, що вони мобілізаційні. Тож автор допису закликав росіян робити відповідні висновки. Нагадаємо, раніше міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Росія задумала після Нового року закрити кордони для чоловіків та оголосити воєнний стан. Після цього, за словами Резнікова, у РФ розпочнуть чергову хвилю мобілізації на війну в Україну.